Про містечко милосердя Святого Миколая у Крихівцях Івано-Франківської міської ради знають багато людей, особливо меценатів та доброчинців. Воно засновано в листопаді 2004 року, але ще раніше у монастирі сестер-служебниць Господа і Діви знаходили притулок одинокі та перестарілі жінки, діти з неблагополучних сімей. Нині під опікою сестер перебуває 5 десятків таких людей. Напередодні Великого дня сюди завітали давні друзі містечка, учні обласного ліцею-інтернату для обдарованих дітей з сільської місцевості.
Саме містечко милосердя ніби і невеличке, а скільки людей знаходить тут притулок. Бо добро, воно велике і не знає меж. Тут одна різновікова сім'я, кожному з якої приділяється особлива увага. Для дітей дошкільнят зорганізували садочок, і все за розпорядком. Попоїли і у люлю, або побавитись, чи щось помалювати. Отче наш для всіх, не тільки для душі і серця. Це життєвий дороговказ доброти і милосердя. Тут і гуртки з малювання, хору, вокалу, вишивки, танців. Малечу школу відвозять і привозять. Старші самі відвідують, чистенькі, охайні, нагодовані. Тут панує мир, злагода і любов до ближнього. Тут нічим не гірше, ніж у світських виховних закладах, може навіть і краще.
Для нас будь-яка допомога є дуже цінна, і це також є для них дуже корисно з цієї причини, що вони формуються у милосерді, у ділах Божих. Чи є важко? Ні, не важко, тому що Бог, який торкає серце людини, яка допомагає. Так що це не є, знаєте, це є Боже провидіння, і цей дім живе від Божого провидіння.
Учні ліцею для обдарованих дітей часті гості у містечку милосердя. Трохи старші, ніж в притулку, але вже шефи. Та й з порожніми руками не приїжджають. Можливо, і самим хотілося б з'їсти смачну мандаринку чи конфетку, але там більше полюбляють солодкі їства. На цей раз вирішили ще й облагородити територію, помити вікна, розбити грядки, побавитися з дітьми. У себе в ліцеї вони проходять чудову школу милосердя.
Стараємося чимось допомогти фізично, просто поспілкуватися з дітьми. Для них це є дуже велика радість, оскільки ці діти позбавлені батьківської уваги. Приходимо, спілкуємося, привозимо їм навіть оту ж просту банальну замальовку, діти дуже щасливі.